Ми мріяли, надіялись, чекали на радісні новини із війни. А окупанти вже давно тікали, бо знали, тимчасово там вони. І ось настала ця щаслива днина, така жадана і святкова мить. Херсон вже наш, Херсон – це Україна, жовто-блакитний прапор майорить. Дійшли до нас такі щасливі вісті, отримали нарешті добрий знак, солдати Зе Се У уже у місті, танцюють із херсонцями гопак. Серця радіють, душі всі щасливі, здійснилися найкращі із бажань, а наші воїни безстрашні і сміливі, зніяковіли від обіймів і вітань. Херсон – це вільне місто, вільні люди, не буде завойованим ніким. Ніколи вже російським він не буде. Херсон – це Україна навіки.